Hello Friendly, з вами знову Denis Friendly. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами пасту шоколадну з малинами е, конфетерія Raffaello. Коротше, Raffaello вирішив зараз зняти. Пасту попробуємо, чи буде вона смачна, чи буде вона така собі. Дізнаємось, коротше, в цьому відео. Якась вона пилючна трохи. Коротше, зараз ми її оцінимо. Я ніколи не пробував, мені взагалі дуже інтересно Raffaello, тільки кульки я пробував, кокосову стружку. А мені от цікаво пасту попробувати. Що тут, е, яка вона буде на смак, чи буде така, як кокосова ця стружка Raffaello, чи не буде такою. Тому давайте хочеш дізнаємось і відкриємо цю пасту, е, пасту разом з Денисом Френдлі. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде відкривати, коротше, буде їсти пасту ш... Е, паста шоколадна, малинова, Raffaello, Ело, Ело. Давайте відкривати та хочеш їсти. Let's go. Коротше, народ, поїхали з вами їсти. Та. Всім смачного, хто також, як і я, їсть. Відкриваємо цю пасту, пробуємо. Пише, що вісімнадцятого до вісімнадцятого липня. Я починаю цю пасту їсти з вами десятого травня. Ще є два місяці майже, тому такі справи. О, господи. Що це таке? Олія якась. Що з нею? Що це таке? Якась олія. Продадуть херню тобі. Да, ці пасти якась фігня, чесно кажучи. Якась олія отрута чи що? Що з цими пастами не то? Якась фігня, не паста, чесно вам кажу. Я пам'ятаю, тоді їли з кіндером, то таке собі було. Ну таке. А чого воно з олією? Ну таке, в принципі, їсти можна, але тут щось багато олії. Ось так виглядає. В кінці відео поїм, я так її всю не з'їм. Давайте з хлібом їсти. Так, народ. Беремо, намащуємо, їмо. Вона рідка. Ну, може і добре, що рідка. Щоб не зіпсулося, так. А ну, давайте пробувати ось так. ем енд емс мені зовсім паста не сподобалася. Кіндер паста була менше більше, це може бути.
Наступний хліб. Так. Я намазав. Пробуємо. Шоколадно-малинова може бути. Думаю, дев'ять балів можна поставити. Пише виробник Польща. Ну, ясно. Пише рослинна олія. Щось вони тут цієї рослинної олії дуже сильно дали. Чути солодкою, солодким білим шоколадом з малиною. Ну, доволі смачно, так. Так що не розстроїла мене ця паста. Лайк. За неї лайк. Так що пробуйте. Коротше, їсти можна.
Так, їмо ще. Так. Добре. Тут десь чай був. Холодний, але підійде. О, добре. Так. Так, їмо. Оце раз з чаєм. Ну, з чаєм також на дев'ять балів. Доволі смачно.
Я думав, що буде якась ерунда, так як ем енд емс, але цей раз уже нормально, так. То олію дали, бо вона, знаєте, не засихала, як ем енд емс. А в ем енд емс не дали олію, тому, бачите, це така ріденька. А там суха, вже розкришилася з ем енд емс, бо там олії не було. Все-таки, з одної сторони, олія краще, щоб була. Ну так. Бо буде рідка паста. Так. Напевно, ще пару кусочків я з'їм хлібів з цією пастою. А, я ж не мав туди ставити, я поставив. Хм, тупанув. Типа затупив. Хм, так тянеться, тянеться. І їмо. Треба було чай зробити, ну вже.
Не зробив, то не зробив. П'ю просто холодний. Свій старіший. О! Бачите, ще скільки багато. Будемо з булочками на бургер з'їсти з цією пастою. То там купа ще цих паст лишився. Снікерс паста, кіндер шоколад паста, бо то був просто кіндер молочний. Біла паста кіндер, а то кіндер шоколад паста. Також ем енд емс уже пробували. М ну, треба дивитися, знаю, снікерс є. Подивимося, скажемо. М? М. Так. Їмо. Ось так виглядає цей кусочок. А ну скільки там йде вже це відео, бо я не бачу. Коротше, їмо, так. Це відео йде вже тринадцять хвилин. Не знаю, я просто вже не гон скільки їсти. Секунду, дзвонять. Ну ви годні до мене не дзвонити під час зйомки, вже достали дзвонити. Коротше, народ, доїдаємо, я вже поговорив, та. Не годні сказати, щось треба. Так, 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 так. Не знаю, я ще їм ці два кусочка і буде. Ну я не годен більше. Як нащо себе мордувати, як я не годен. Якщо що, продовження можна ще зняти. Як ми їмо. Так.
Давайте ще цей. Ну, в принципі, майже половину ми з'їли, так. Ні, ж, трохи менше, ніж половина. Не хочу переїдатися, так. Тому останній кусок хліба з цим. Але, в принципі, смачно, на дев'ять балів нормально. Чому не десять, запитаєтесь? Ем, ну, воно не чути тим самим Raffaello. Просто це біла паста з малиною. Та, не чути Raffaello, просто звичайна паста. Тому дев'ять балів. Їмо, народ. Дивно, як ми купуємо Raffaello, там малини немає. А тут намальована малина. Хм. Такі справи. Доїдаємо. Коротше, дружні, будемо завершувати. Коротше, ось така була паста, смачна, класна. Добре, хоч цей раз не розчарування, як з ем енд ем з пастою. Ту ем енд ем з пастою ще дотепер не даю. Та, я не можу то їсти, воно взагалі не смачно. Тому такі справи. Бачите, між добрим попадається недобрим. Ну, як буває. Як коли буває, то. Буває добре, буває недобре. Коротше, дружні, на цьому все. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Мене звати, як завжди, Denis Friendly. Побачимось у наступному новому відео, новій реакції. Ну, може не реакція, може буде щось інше. Коротше, всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Коротше, зараз ще покажу пасти під кінець відео, так як казав.
Ось, лишилося, ну кажу, трохи більше половини лишається, та. Тобто ми половину не змогли всю з'їсти. Ну таке. Що змогли, то змогли. Та. Ще показую, скільки паст у мене ще лишилося. Та. Шоколадних, шоколадних. Так, що в нас ще лишається? Ем, так, дивіться, народ. Це тут. Значить, Снікерс паста, Ферреро паста, Кіндер Скітлз ще я забув. Тут два Кіндер. Кіндер Кремі, якісь кремі, Кіндер шоколадна, Кіндер шоколад, та. Ферреро і Снікерс, та. П'ять пастів ще лишається. Коротше, дофігіща. Добре, народ, всім пока-пока, побачимось, бувайте.